7 лютого погода в Україні особливо не зміниться. Все такі ж денні та нічні морози, хоч і без критичних значень. У деяких областях пройде сніг. Середні денні температури досягатимуть -4°, 0 градусів. Найтепліше буде на Закарпатті та Одещині. Там -2, +1 градус. Найхолодніше на Сумщині, Луганщині та Донеччині. Вдень -6, -2. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Без суттєвих опадів. Температура повітря вдень -4 градуси, вночі -6. Від ранку у Кременчуці похмарить. День та вечір обіцяють бути ясними. Без опадів. На термометрах -3 вдень. Вночі, можливо, близько 6 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби -5, світлої -3 градуси. До сьогодні найтепліше 7 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2004 року – плюс 6 градусів. Мінімум 1976-го – мінус 25. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.